Перед початком відео прошу вас перейти на цей чудовий та прекрасніший канал, хоча то одне і те саме, але все одно прийдіть та підпишіться, бо тому що там ми з топорком викладаємо всяку херню. А також вступайте в мій телеграм-канал, бо тому що там ви дізнаєтеся причину, чому відосів не було пару днів. Всім привіт, з вами завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру, екстремальну кар'єру в F1 25. І да, трохи нестандартно, це тільки тому, що я відос уже на монтажі не озвучу, я його, можна сказати, озвучую, ну, не в прямому ефірі, але для мене, ну, по факту, як в прямому ефірі, і тому зараз так от, правда, нагинатися до монітора, що якусь таку хрень робити, просто щоб сказати, що з мікрофон, то, звичайно, таке собі, але сьогодні у нас вікенд в Майамі, і це спринт-вікенд, який я вже, правда, проїхав, тільки спринт, але гонку я ще не проїхав. Отже, будемо їхати. Після основної кар'єри треба відключити помічники, а я вже відключив. До мене вже зараз дійшло, що треба зменшити трохи гучність в ігрі, щоб ніхто мене не дратував. Мастер волом треба плюс-мінус, ну, для відео, виходить, на 2 виставити. І так, що у нас тут? Поки що у нас прогрівочне коло, і у нас поки що з топ-десятки тільки Джек Дуін на софтах, далі Сайнс і... Ну, коротше, з 11 по 20 позицію тут тільки Стролл на мідіумі. І, ймовірно, вони всі їдуть з двома пітами. Ну тоді чому мені софт пропіхнули? Ми з очків по факту вибиваємо. Звичайно, якщо я ті очки зароблю, ну, дай Бог їх заробити, ладно. Машина стартани. А, ну клас. У мене управління злетіло. А, ну, то, типу, так має бути, да? А, ну, F1 25, що ще сказати. Вау, круто. Управління злітає, злітає. То я тільки що другий раз. О, Сайнс, Сайнс, Сайнс. Ай-яй-яй, мене криють, криють. Будь ласка. Не вбийте мене тут. Так, Кімів я пропустив. Ну, Джека треба доганяти. Тихо. Я болід тут буквально ловлю, алло. Так не має бути. Ну ладно. Блін, була би можливість, я би відключив ERS, але я не на рулі, і в мене такої можливості нема, і нема можливості їхати в їхньому темпі. Я весь вікенд з траєкторією їхав, зараз їду по пам'яті, причому я ж їхав, то ще далеко не тут, можна сказати. Ну, типу, як далеко? Я не їхав тут день, можливо. Ну, типу, вчора я тут точно не їздив, тільки в спринті і в квалі. Ну, до того я ж так в практиці скільки кругів проїхав. О-о-о. Нічого собі! Повезло. Тихо, Цунода, що ти робиш? Ого, що то було? Ну то якщо що вже не я. Так що з мене всі претензії повинні бути зняті. Ото, звичайно, гальмовуюся. Окей.
Блять! Я ж буду в ДРС, правда? Я буду в ДРС. Я встиг. Ну, то, що хірово з повороту вийшов, то я, да, хірово. Нічого ж не про. О, і Цунода нам відіграв. О, мене ж Джек доганяє, вау. Ну, Стролу я не хочу давати позицію.
Come on, you can win that place back.
Ні, доведеться. Так, от сотка метрів. Відтормозився. Вау. До речі, що по стану гуми? Я ж тут пару разів поштовхався з кимось і по ідеї мене за то гума мало би зношуватися. Не знаю, наскільки вона там зносилася, але, ну, типа, вона повинна так зношуватися. Не знаю, чи таке є в реальному житті, ну, але окей. А, вже 28%, і то причому в мене тільки одна гума, можна сказати, жива, то передня ліва, якщо можна так вважати. Ну, окей. Вау, мене заносить. О, до речі, ми сильно програли Кімі і Цуноді. Ну, пофіг.
Approaching the pit window, and you're going to be on mediums.
Да, пофіг. Мені дорогу тут криють і криють, криють і криють. А я перехрещаю. Непогано. Сука, гандон. Поламав мені крило і смахується. Лишив мене один на один з моїм поломаним крилом. Окей, ладно, в мене є план. Робимо зараз пітстоп, але й міняємо крило водночас, бо тому що в Майамі ти з поломаним крилом не заїдеш далеко.
Okay, we can take you this lap.
В Китаї ще можна було, ну але тут ні.
We're seeing dangerously high levels of wear now. Please look after them.
Так от, чому я зійшов в Японію?
Get into a box seat for a fresh set.
То мені там Окон поламав цей не підвіску, а дніще. І їх то було, блядь, величезне здо.
Got that confirmed.
А хард мені пропонують, а чому? Ну, типа, логічно буде мідіум взяти. О, а я вже 15, вау. Дякую, Джеку Дуїну. Велике дякую. А, я ще й розазовку. О, та вони теж на піти повалили. Педики.
Okay, don't worry about that target for now.
Боже, тільки не проваліть мій той пітстоп, я благаю.
Let's just focus on this pit stop.
У нас зараз стільки роботи. Да, програю зараз гонку знову. Але ж, ну, safety car ніхто не відміняв. Все, готово.
Okay, let's go now. Come on.
Ну, от мене тривожать тільки слова інженера, типу, this is our true position. Ну, ні, це чуть не our true position, бо тому що, ну, типу, наша правильна позиція 13, получається.
Tyre conditions still looking good.
Ні, ну, по факту правильна позиція це для Хас, бо тому що у них болід не гірший. А в нас він чуть-чуть покраще. До речі, мені стало цікаво, що там в Імолі буде. І в Монако. Ну, в Монако я просто постараюся добре відквалити. А якщо буде точно, я постараюся на пол відквалитись. Що я, до речі, можу зробити. Навіть не так. Давайте так. Якщо ви набираєте багато коментарів під цим відео, я квалюся на пол в Монако. Якщо не квалюся, то я роблю ДНФ, роблю всякі паровозики роблю.
The car ahead of you's just fitted the hard tyres. The car ahead is now on the hard compound.
Ну, коротше, я роблю хаос на трасі.
Okay, Gabriel's in the pit.
Давайте. 15 коментарів, якщо я не набираю там.
Gabriel is in the pit now.
Ну, якщо я, коротше, не збираю пол, то Ну я вже сказав, що зроблю. Я навіть не знаю, що зараз сказати, бо тому що я їду останній, типа, ну, час історії, типу, чи що? І причому я їх ще не доганяю, так що, ну, типу, зійти з дистанції, напевно, треба. Ну, три сходи, то буде таке собі. Так, ну все-таки я пропоную зробити red flag, ну, типу, там через пару а вдруг safety car ще буде, блін. Щось буде взагалі творитися, ні? Да. Мій план спрацював. Хе, прикол. Їм настільки лінь було робити нові ось ці от картинки, що вони вирішили взяти скріншот чи картинку з F1 24. І ще навіть тоді, коли Ferrari спонсорів HP не було, то їхня стандартна перша ліврея на 2024 рік. Ну, типу, ладно, но все одно мінус бал. А в мене ІРС заряджений. А вони всі на хардах стартують. Ну окей, я тоді нападаю на Габі. Успішно. Що я тут так погано тормозився? Давай, давай, ти крило має поламати. Ну не собі, а тобі. Сука, їблан.
Okay, the safety car is out. Safety car is out.
<laughs> Ні!
We need to form up at reduced pace. Keep a close eye on that delta time.
Клоунада, то така клоунада!
Make sure to keep it positive.
То така клоунада тільки що сталося, бля. Я такого ще не очікував. Я серйозно, я такого не очікував. Ну, я згоден зі своїм штрафом. А за що Берману 5 секунд дали? 7 кругів на софтах? А мені ще тупляк злили, прикольно. Клас. Клас, у мене штраф, drive-thru. Окей. О, Андреа Талаб Антонеллі. Блін, ну я пропоную з таким позором А, мені вернули топляк. Прикольно. Блін, ну обідно, чесно, реально обідно. Я не хотів, щоб Джек Дуін там розбився, чи ще щось там з ним стало. Я не хотів.
Я хотів йому просто крило відламати, бо тому що він мені крило відламав. Я не хотів получати штраф, я не хотів ще одну редфлагу. От тепер мені ще по пітлейну треба проїхати. Ну ладно, то чисто гонки на виживання. Що ти? Та ти На, невдалий видався вікенд. О, а я вбив Джека? Що, серйозно? Я не хотів його вбивати! <laughs> Я не хотів, щоб він так розбився. Йой. То капець. Я не хотів. Я не хотів. Ні, я не хотів того робити. До речі, давайте я вам покажу, як Льюіс Хемілтон перемагає Гран-прі Майамі. Ну ще не перемагає, а доїжджає до фінішу. І ось декілька метрів. І це перша перемога для Скудерії Ferrari HP у екстремальній кар'єрі. І Льюіс Хемілтон, до речі, так в реальному житті ще не зміг. О, як вона в сотку то долбиться? Мені просто треба доїхати до фінішу. У мене тут така вібрація в руках. Я ледве-ледве контролюю машину. То така вібрація, причому приємна. О, я доїхав.
And that's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Це вся його реакція? Серйозно? А, ну хоча б 17 вже добре. А хто ще вибив? Стоп. Так вибив тільки Норріс і Джек? Ну, типу, то, виходить, 20-й, 19-й, ну, по ідеї, мав бути 18-й.
Driver, Lewis Hamilton takes the victory.
Ну, ладно. Ну, вау, Льюіс виграв.
You always look back at a race like this and think, if I just made that mistake there or got here, there would have been contact.
Круто. Перша перемога. Я не знаю, що ще казати. Ну, окей.
And every one of those overtakes is a moment.
Блін, правда, обідно, що шина лопнула. Реально обідно. Я не хотів, щоб так гонка закінчилась.
Absolutely nail it, perfect it.
Сумно, можна сказати.
Exactly what they're able to do today. Great stuff.
Напевно, єдине питання, яке в мене лишається, то як вона лопнула, бо тому що от тому, от, получається, останньому повороті першого сектора, то ну, вона ж там була зношена 90%, а не на 100.
Plenty get stuck into afterwards, but now the podium for our top three drivers.
Ну, окей.
And Lewis Hamilton returns to victory. Get that trophy out here.
Сер Льюіс Хемілтон на подіумі разом з Оскаром і Максом. <laughs> Льюіс, по факту, вже що, це вже нереальне життя. Тепер Оскар Піастрі. Ой, точніше, Льюіс Хемілтон, він тепер зробив все, що не в реальному житті, бо тому що до того Оскар і Ландо тільки вигравали. Ну і Макс. До речі, чому Макс не виграв, я не знаю.
And with that, we wrap up another weekend.
Феррарі поїхали.
But with more races lined up, be sure to join us when we come back with more Formula One.
Ну, в принципі, байдуже на ті очки, головне, що я як за весь вікенд заробив. Ну, то вже добре. Ну так от, по результатам вікенду. Поки що в спринті у нас виграв Макс, другий Норріс, третій Леклер, четвертий Піастрі, п'ятий я, шостий Кімі Антонеллі, сьомий Рассел, восьмий Алонсо, дев'ятий Цон, десятий Берман, 11-й Хаджар, 12-й Албон, 13-й Джек Дуін і аж 14-й був Льюіс Хемілтон, бо тому що у нас в спринті був дощ, і я не знаю, для чого він прийшов на софти, по-моєму. 15-й Стролл, 16-й Окон, 17-й Сайнс, 16-й Бортолето, і у нас зійшли Ліам Лоусон та П'єр Гаслі. По результатам гонки виграв перша перемога для Феррарі від Льюїса Хемілтона, другий Ферстаппен, третій Піастрі, четвертий Рассел, п'ятий Антонеллі, що? Шостий, аж шостий Леклер, вау. Сьомий, ну йому там місце Цунода. Його треба з Red Bull викинути, в Астон Мартін послати, тому що мотори переходять в Астон Мартін, да. Восьмий Албон, дев'ятий Алонсо, десятий Сайнс, 11-й Лоусон, 12-й Бортолето, 13-й Окон, 14-й Гаслі, 15-й Хаджар, 16-й Берман, 17-й я. <laughs> Зі штрафом. Прикольно. Так, далі 18-й вибив Джек Дуін, а Стролл вибив. Ладно. Стролл і Норріс. Давайте подивимося хоча б, що я там наробив. Да, ну то ми тут боролися, тут їх обійшов, тут ще якась херня. Ну, мене цікавить сам момент аварії. А, то я в нього повернув. Ну я хотів йому просто крило поламати. Ладно, з цього прев'юшку можна зробити. О, <laughs> проти Джека Дуїна рейтинг, прикольно. Experience плюс, Racecraft плюс. Ого, як мені зняло. Ну, по факту я в мінусі. Ну да, от по рейтингу я в мінусі. Сильно багато я не втратив. По зарплаті мені нічого не піднімають. То було перше відео, де я його не озвучив, а коментував, можна сказати, наживо для мене. І вступити в телеграм-канал і Discord сервер, також підписаний на Instagram.